Так, шановні присутні, проводимо друге засідання конкурсної комісії. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаської обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради присутні такі члени: Мушиєк, голова, Залєцький, заступник голови комісії, Таран, секретар комісії, Христич, представник трудового колективу, Філоненко, представник трудового колективу, Мороз, представник трудового колективу. На цьому засіданні присутні 6 членів комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Будь ласка, Юлія.
Перший. Оголошення осіб, які заявили про взяття участі в конкурсному відборі на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради. Розгляд заяв претендентів і доданих до них документів, прийняття рішення щодо допуску претендентів до участі в конкурсному відборі на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради або їх відхилення кандидатур. Друге. Заслуховування конкурсних пропозицій учасників конкурсного відбору щодо перспективного плану розвитку комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради, проведення з ними співбесіди та визначення відповідності претендента та його конкурсної пропозиції встановленим вимогам. Третє. Обговорення професійного досвіду, знань, якостей та конкурсних пропозицій учасників конкурсного відбору. Відбір шляхом голосування переможця конкурсного відбору кандидатури на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради та терміну укладання з ним контракту, оголошення результатів конкурсного відбору.
Чи є у членів комісії якісь зауваження, пропозиції чи доповнення? Немає, да? Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень?
Немає.
Хто за? Дякую. Проти, утрималися? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого, першого питання порядку денного. Нагадую, що конкурсний відбір претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства, я не буду зачитувати назву його офіційно, відповідно до положення про конкурсний відбір претендентів на заняття посади керівників закладів охорони здоров'я спільної власності, рішенням обласної ради від 19.02 Та відповідно до розпорядження голови від 1.05 про утворення конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору. На попередньому засіданні конкурсної комісії було затверджено регламент роботи другого засідання конкурсної комісії наступним чином. Для виступів претендентів на посаду не більше 15 хвилин, на обговорення кандидатури не більше 10 хвилин, і якщо є представники від громадськості, не більше 3 хвилин. Також зазначаю, що рішення комісії приймаються шляхом відкритого поіменного голосування більшості голосів її членів. Надаю слово секретарю.
Так, відповідно до оголошення, яке було розміщено на офіційному сайті обласної ради, документи здійснювався прийом документів з 3 травня по 22 травня цього року включно. Також нагадаю вимоги, які були зазначені в оголошенні. Було затверджено з урахування вимог довідника кваліфікаційних характеристик професії працівників, випуск 78 охорони здоров'я, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я України від 29 березня 2002 року номер 117 зі змінами щодо встановлення кваліфікаційних вимог до керівника закладу охорони здоров'я. І були наступні вимоги до претендентів. Вища освіта другого магістерського рівня в галузі знань управління, адміністрування або публічне управління та адміністрування, або державне управління, або охорона здоров'я, або право, або соціальні та поведінкові науки, або гуманітарні науки. У разі здобуття вищої освіти в галузі знань права та соціальні та поведінкові науки або гуманітарні науки вимагається наявність вищої освіти другого магістерського рівня в галузі знань управління та адміністрування, або публічне управління та адміністрування, або державне управління. У разі здобуття вищої освіти в галузі знань охорони здоров'я вимагається подальша спеціалізація організації управління охорони здоров'я або наявність вищої освіти другого магістерського рівня в галузі знань управління адміністрування або публічне управління та адміністрування або державне управління. Стаж роботи на керівних посадах не менше 5 років. Також були затверджені вимоги щодо конкурсної пропозиції, яка подається обсягом не більше 15 сторінок друкованого тексту в паперовій та електронній формі, в запечатаному вигляді разом з іншими документами та повинна містити проект плану розвитку закладу на середньострокову перспективу, в якому передбачається план реформування закладу протягом одного року, заходи з виконання завдань закладу і результати аналізу можливих ризиків, пропозицій з поліпшення економічних та фінансових показників закладу, підвищення ефективності діяльності, запобігання корупції, пропозиції щодо залучення інвестицій для розвитку закладу, пропозиції щодо очікуваної динаміки поліпшення основних показників діяльності. Обставини, нагадаю, за яких претендент не допускається до участі в конкурсному відборі: неподання необхідних документів, його невідповідність встановленим комісією вимогам до претендентів та конкурсних пропозицій, наявність у претендента незнятої або непогашеної встановленої законом порядку судимості, заборони займати відповідні посади або провадити певні види діяльності, наявність судового рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винним у вчиненні корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією. На участь у конкурсному відборі на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради Подав заяву один претендент, це Трохименко Валерій Іванович, зараз присутній в залі.
Мгм. Тоді пропоную проголосувати щодо допуску до участі.
Ні, так, документи давайте ще.
А, документи, Да, будь ласка.
Трохименко Валерій Іванович подав заяву на участь в конкурсному відборі встановленого зразка і документи, як зазначено в запечатаному конверті. Так, копія паспорта громадянина України на одному аркуші.
І код.
Да, і код. Ну, код не обов'язково. Да. Резюме на одному аркуші. Автобіографія також на одному аркуші. Диплом спеціаліста, закінчив Уманський ордена Трудового Червоного прапора сільськогосподарський інститут імені Горького за спеціальністю плодоовочівництво та виноградарство в 94-му році. Також диплом з відзнакою, що закінчив Шевченківський гідромеліоративний технікум по спеціальності механізація 1980 року з відзнакою серія Ю номер 84 16 16. Копія трудової книжки на трьох аркушах. Так, щодо трудової діяльності по керівному стажу. Так.
Хватає там, бачу.
Да, комунальне підприємство «Комунальник», запис номер 25, 4 січня 2006 призначено на посаду директора і номер 26 десь, працював по 10.08.2011 року, це на посаді директора. І так, санаторій Городище, Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний, прийнятий так, був завідувачем господарства з 2.11.2015 року і 28.12.
21, 23 виконуючий обов'язки.
Да. Да, бо 21-23 виконуючий обов'язки, тобто стажу вистачає. Конкурсна пропозиція на трьох аркушах, згода на обробку персональних даних, Витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, про те, що Трохименко Валерій Іванович до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Сертифікат про проходження профілактичного наркологічного огляду, серія 10 ААЗ, номер 206924. Медична довідка про проходження обов'язкових попередньо та періодично психіатричних оглядів, серія 10 ААЗ, номер 203879. Попередження та вимоги про обмеження, встановлені законом України про запобігання корупції, що попереджений. Заява про відсутність конфлікту інтересів на двох аркушах. Копія атестата про середню освіту, про те, що для підтвердження вивчення української мови я вивчав українську мову, і електронний носій, копія конкурсної пропозиції.
Все, так?
Мгм.
Пропоную тоді проголосувати щодо допуску до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаської обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради Трохименка Валерія Івановича як претендента на посаду. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Заслухаємо пропозицію претендента. Прошу.
Доброго здоров'я ще раз вам. Так. Конкурсна пропозиція. <clears throat> Комунальне некомерційне підприємство Черкаський обласний дитячий кардіоревматологічний санаторій «Городище» Черкаської обласної ради є закладом охорони здоров'я, який діє у відповідності до закону законодавства України про охорону здоров'я та статуту закладу. Санаторій своєю діяльністю керується Конституцією України, Господарським та Цивільним кодексом України.
Так, давайте пропустимо історію.
Так. Так.
Перейдемо до пропозицій ваших. Отут от замінити застаріле кухонне обладнання.
Що ви робите і що маєте, плануєте зробити?
Да. Яким коштом будете міняти це все?
То може я без цих листків розкажу.
Ага. Без листків давай.
Да, так проще буде. Дивіться, яка ситуація. На даний час у нас в закладі перебуває 38 переселенців, із них п'ятеро діток. Для <clears throat> утримання їх робимо все можливе для того, щоб їм було більш комфортне проживання, це все. Але ж є багато питань <clears throat> в тому плані, що які були, поїхали люди, ну, після себе оставили дуже поганий слід, я маю на увазі в палатах.
На сьогоднішній день ми другу палату ночі обої клеїмо, потолки робимо, щоб зробити, щоб воно більш було виглядало нормально. А так, <clears throat> за кухню, розкажу за кухню вам проще. В кухні у нас привезли ми нову плиту. Право на захист, така організація є гуманітарна. <clears throat> Дали нам плиту, електроплиту, яка коштує 42 тисячі. І стиральну машинку привезли.
Підключили, працює все, да?
Звісно, сразу на другий день все зроблено.
Ага. У вас там, наскільки я знаю, кришу робили, да? Зробили кришу, да?
Так точно,
Приміщення.
Зробили все.
зробили кришу. Учора була представниця ООН та з Вінниці, Анна. Їй сподобалося, нам тим паче сподобалось, бо криша добра.
Ще скажіть, у вас на зараз 35 переселенців живе, да?
38.
38 переселенців.
Так.
А по профілю є пацієнти?
Та різні є пацієнти, як вам сказати.
Ні, ні, я маю на увазі по...
Немає, немає.
Немає, дітей немає.
Ні, ні.
Дивіться.
Дітей немає.
Ні, а дітей? Ні, ні, дітей немає. 5 діток — це переселенці дітки.
Михайло Григорович звертався до нас, як це, ну я вибачаю, що це, щоб заселити, я йому сказав, коли від нього поїхала частина людей, виїхало, то він звернувся, що ще можуть поселити 8-10 чоловік.
Да-да-да.
Я пішов в кол-центр на першому поверсі до Лариси Володимирівни, кажуть, так?
Угу.
До Лариси Володимирівни, сказав їй, що є місце, все, вона каже, хорошо, будуть перші переселенці такі, що можна туди поселити, вона знає. Він звернувся до нас, щоб поселити, по профілю взяти пацієнтів. Я сказав, звертайся як положено, як відкрити це все, щоб там на одному поверсі він міг відкрити для цих своїх профільних пацієнтів. Ну, треба написати лист, треба, щоб дали дозвіл, це все, то ця процедура буде йти, якщо дадуть всі ці дозвола, якщо сьогодні дадуть дозвола, тоді він зможе тільки відкрити. Без дозволу облдержадміністрації, управління охорони здоров'я, він не може відкрити, бо це протирічить тим вимогам, які в нього є в статуті, як він має взяти.
Зрозуміло.
Тому
Зрозуміло. І ще таке питання.
Так.
А вас же ж хотіли об'єднати з Сосновим Бором, да?
Були такі розмови.
Було. Чим воно закінчилося, я просто не пам'ятаю вже.
Оставили нас на місці, а їх на своєму місці оставили.
А профіль діток, який у вас ви лікуєте, чи в санаторії?
Кардіоревматологія.
А, тобто вони до вас заїжджають на місяць, там, на два.
Ну, 21 день, 24 дні.
Ага.
Цикл заїздів таких у нас там. 24 саме більше.
Зрозуміло. А у нас в області ще є такий профіль?
ні, один єдиний такий санаторій.
Один.
І що? І він пустує, тобто
Ну, В зв'язку то було ковід, пандемія теж не було, всі стояли в простої. Тепер почалася війна, переселенців ми поселили мало всі три санаторії, це Городище кардіоревмосанаторій, Пролісок і Сосновий Бір, тоді мали їх об'єднуватися, але так як є і Руська Поляна, ну Руську Поляну вроді би залишали, хотіли цих три об'єднати, але там юридично один йде в санаторій в реформуванні, поки не закінчиться реформування, їх не можна об'єднати. Ми ходили, представники наші ходили в обласну раду.
Зрозуміло.
До закінчення цієї всієї процедури ми там його нічого не можемо зробити. Хоча на сьогоднішній день, ну, чи вони три, чи буде один єдиний, ну, в принципі,
Добре. Ну, я думаю, що є запитання, але у вас, мабуть, запитань немає, бо ви там працюєте.
великого значення немає.
Є запитання якісь? Немає, так? Тоді пропоную конкурсну пропозицію претендента Трохименка Валерія Івановича щодо перспективного плану взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти утрималось немає. Ви тоді погуляйте, ми вас покличемо.
Так, я вас зрозумів. Так, дякую вам.
Пропоную провести обговорення. З кого почнемо?
Може, хтось заклад, якщо да, чи або ви.
Да. Ну, вони, а потім я скажу.
Ну, що ви можете сказати?
Ми тільки за, щоб у нас Валерій Іванович був нашим директором. Він дуже такий, ну як, комунікабельний, він дуже починає шукати багато спонсорів.
Ви знаєте, скільки проводжу конкурсів, представники трудового колективу, ніхто не був проти.
Завжди всі за.
Ніхто не був проти.
Шукає багато, щоб нам допомагали зі сторони, щоб іменно не було це все покладено на обласну раду, а ще і багато, ну так як сказати.
Да.
Ну, скажу більше, я був у цьому санаторії, ми возили туди і в тому ще скликанні з заступником Доманським приїжджали, привозили і гуманітарку, привозили і там ходили по санаторію, дивилися. Більше того, я перед конкурсною комісією спілкувався з людьми з Городища. Ну, враховуючи, що я там не всіх знаю, але знаю бувших наших колег-депутатів, з ким я спілкувався, то думки хороші. Кажуть, що людина на своєму місці і буде тільки польза. Тобто, в принципі, я також в деякій мірі Підтримую, тим більше у нас один кандидат.
Дивіться, я хочу сказати, що в нас до початку війни у нас були дітки із якого січня? Із 19 січня по 24 лютого у нас дітки були. А потім, оце як почалася війна, то дітей дуже швидко забрали батьки, і тоді почали нас поступати переселенці.
Вас же ніхто не звинувачив в тому, що немає
Ні, я просто
Ні, ні, ні.
людей.
кажу, що ми по профілю робимо, але ж така ситуація, що...
То я
Тоді, да.
по профілю я розказав, чому це так буде.
Да.
Ну, я хочу сказати, я, ну, крім колективу, найбільше з ним стикаюся, з Валерієм Івановичем. Ви знаєте, що я не так то багато працюю, півтора року, але за цих півтора року в мене постійно йде спілкування і завжди вирішується позитивно, позитивно щось. Він десь шукає якісь спонсорів. Так само я зараз заміну криші знайшов цю фірму ООН, це представники фірми ООН, які приїхали, почали робити. Да, якісь було там ну, незначні там порушення, що почали перекривати, не взявши там ще десь там дозволів, я завжди так кажу. Всі ці бумажні питання можна вирішити потім, а саме головне, щоб зробити, зробити, і воно вже буде. І перекривають, і роблять, роблять.
Ну, трохи ви не праві в цьому, бо
Ну, Михайло Григорович, може і не прав.
повинні дозвол отримати у обласної ради на проведення ремонтних робіт.
Михайло Григорович, ну воно зроблено, зроблено, ніхто ж собі ніде нічого не крав.
Питань немає.
І саме головне, що воно йде на користь, по-перше, на користь людям, по-друге, на користь обласному бюджету, тому що ми не тратимо гроші вже з обласного бюджету на перекриття. Ну це так, десь.
Ну, фінансування переселенців йде з державного бюджету.
Да, з державного бюджету. Ну, що саме головне, що крім державного бюджету, вони ще шукають ще спонсорів, хто там залучить, залучають цих.
Я знаю.
Да, і чесно сказати, на сьогоднішній день два є таких санаторії, які Пролісок і Городище, з якими практично немає, ну, великих проблем.
А Сосновий Бір?
А Сосновий бір, ну, в Сосновий бір треба вкладати гроші і обласного бюджету, бо там, чесно сказати, як на мене, була повна розруха, вони хочуть щось робити, вони роблять, але туди треба дуже багато коштів вкладати. Ну, тут не вони винні, але цих два санаторії, які сьогодні, чесно сказати,
Зрозуміло. Так, але перейдемо до цього санаторію. Тому пропоную визначити Трохименка Валерія Івановича переможцем конкурсного відборі на заняття посади директора комунального комерційного підприємства Черкаської обласної дитячої кардіоревматологічного санаторію Городище Черкаської обласної ради.
да.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Далі пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту.
Так, відповідно до статті 16 Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», також пункту 4 порядку укладання контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого постановою Кабінету міністрів про затвердження порядку укладання контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я та типових форм контрактів з керівником цих закладів від 21.08.2019 номер 792 та рішення обласної ради від 19.02.2021 року номер 5-15/8 про особливості призначення і звільнення керівників підприємств, установ, закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області та затвердження типових форм контрактів. Контракт з керівником комунального некомерційного підприємства укладається на строк від 3 до 5 років.
Які будуть пропозиції?
5 максимально дати, якщо це можливо.
Якого року народження він?
52-го.
Якого?
52-го.
52-го?
Кажи ж так.
Чи 62-го?
52-го.
52-го.
52-го. Це йому 70 років вже.
Ну, це в червні буде.
71.
А?
71 буде ось у червні.
Ну ви ж подивіться, як огурчик ходить.
То ми ж його бережемо, щоб він такий.
Ви ж розумієте, на 3 роки, ну це звичайно більше тут ваші пропозиції, але на 3 роки, через 3 роки не знати, чи він ще захоче подати через 3 роки, а коли на 5, то він мусить 5 протриматися, да, так, щоб бути там.
Да. Продержатися.
Ну, це моя така думка, а ви, що ви скажете, то, бо сьогодні термін більше дає власник, <laughs> скажімо так.
Хорошо, ну давайте тоді.
Ми підтримуємо вас.
Він же ж виконуючий обов'язки. Скільки він працював? 2 роки, так?
2 роки, 2 роки виконуючий обов'язки.
2 роки. Ну, давайте, якщо є пропозиція 5 років, давайте проголосуємо за 5 років. Хто за те, щоб було 5 років, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято, проти утрималось немає. Да, запросіть. Але визначає сесія.
Ні, ну ми ж це все знаємо.
На сесії можуть і сказати не 5, а 3, і
Ми тільки рекомендуємо сесії, да.
4. Так, так. Ну що, Валерій Іванович, вітаємо вас. Комісія прийняла рішення.
І вам спасибо.
От бачите, пісня хороша.
На
Прийняли рішення призначити вас директором. Контракт заключити з вами на 5 років. Тому ми вас вітаємо.
Дякую вам. Дякую велике.
Але приймає рішення сесія.
Питань нема.
Так, всі питання
Да, ми тільки порозписуємося.
вивчили,
А я потім до вас підійду, мені
А, хорошо.
розглянули.
треба.